Мої вітання, кіномани! Ви на каналі Таверна Вісіуса, і сьогодні на вас чекає підбірка іспанських кінострічок. В цій добірці я вирішив зібрати саме ті кінострічки, які, як я вважаю, підійдуть кожному. А якщо ви знаєте крутий фільм чи серіал, який не увійшов в цю добірку, напишіть про нього в коментарях. Вмощуйтесь зручніше, беріть смаколики, ми починаємо. В'язниця 77. Напружений тюремний трилер, заснований на реальних подіях, знайомить глядача з молодим ув'язненим Мануелем, який несправедливо звинувачений в розкраданні великої суми. Хлопець потрапляє у жорстокий світ іспанської в'язниці, де об'єднується з літнім співкамерником, щоб розпочати боротьбу із закостенілою іспанською тюремною системою. Офіційний конкурс. Два відомі актори різної школи, які не терплять один одного, готуються до зйомок фільму під керівництвом жінки-режисера, яка ставить над ним провокаційні експерименти. Пенелопа Крус, Антоніо Бандерас та Оскар Мартінес в іронічній іспанській комедії про кіно, кінозірок та творче марнославство. Фільм заслужив теплий прийом критиків, 97% схвалення на Rotten Tomatoes, за блискучі акторські роботи, чарівний гумор та дотепний погляд на людей мистецтва. Літній мільярдер хоче залишити собі слід у вічності, наприклад, збудувавши міст або спродюсувавши зйомки великого фільму. А щоб вийшов безсмертний шедевр, все має бути ідеальним. В основі сценарію модний бестселер у режисерському кріслі «Епатажний геній». У головних ролях лише топові знаменитості. Ексцентрична жінка-режисер Лола обирає акторів із різних світів. Так на репетиціях сходяться лобами гордий майстер класичної школи Іван та кумир широкої публіки Фелікс. Навіть за сюжетом вони грають суперників, а творчі провокації Лоли підливають олію в вогонь. Божі криві лінії. Цей іспанський детективний фільм був випущений у 2022 році. Режисером стрічки є Ореол Паоло. Кінострічка розповідає історію про загадковий світ психіатричної клініки, яка проживає за своїми власними законами. Головна героїня фільму – приватний детектив Аліса, яка проникає у цю закриту установу, прикидаючися, що страждає на параною. Вона намагається розкрити загадкову смерть одного з пацієнтів, однак вона швидко стикається зі складними випробуваннями та безладдям, що оточують її. Зокрема, Аліса збентежена іншими хворими в установі, які проявляють дивну поведінку та дивні переконання, що додає загадковості її розслідуванню. Вона все більше втрачає орієнтири в цьому безумстві, що оточує її, і не знаходить сприйняття від інших постійно зазіхаючих на неї людей, які заважають їй у пізнанні правди.
У фільмі відображається тема індивідуальної психології та загрози, якими вона може стати для свідомості людини. Він представляє глядачу складний психологічний лабіринт, де правда аж ніяк не очікувана та заплутана, що робить його вельми захоплюючим. Платформа. В цю добірку я не міг не додати кінострічку, яку, як я вважаю, можна віднести до світового кінохіту родом з Іспанії. Це приголомшливий трилер, який розповідає про унікальний соціальний експеримент. Головний герой Горен прокидається у в'язниці, де його поміщають на 48-й рівень, де він розуміє, що тут перебуває удвох із незнайомцем. У приміщенні встановлені отвори в підлозі та стелі, через які щодня спускається платформа з їжею, але кількість рівнів невідома. Таким чином, чим вища кімната, тим більше шансів отримати їжу. Щомісяця учасники експерименту переміщуються спонтанно і, можливо, опиняться на найнижчому рівні, де умови стають вкрай складними. Біль та слава. Іспанський режисер Сальвадор Моло на заході своєї кар'єри переживає серйозну емоційну кризу. Коли Мало запрошують на спеціальний показ його знаменитого фільму в Мадриді, він зустрічається з кількома людьми, які відіграли важливу роль у становленні його як особистості і творця. Режисер пускається в спогади про минуле, як жив в дешевій квартирі з батьком і матір'ю, як усвідомив свою нетрадиційну орієнтацію, як закохувався і розлучався, як домігся успіху і відчув неймовірну порожнечу всередині себе. Дикі історії. Іспанська кінострічка є збіркою з 6 незалежних новел, об'єднаних загальною темою помсти з присмаком чорного гумору. На пустельній автотрасі розгортається жорстоке суперництво між двома водіями, коли один із них відмовляється поступитися дорогою. Офіціантка придорожнього кафе розпізнає в одному з відвідувачів людину, винну в загибелі її батька. Ще одна новела розповідає про чоловіка, який опинився в літаку поряд зі своїми давніми кривдниками. Кожному з персонажів надається можливість розплатитися з ворогами несподіваним і диким чином. Епідемія. Іспанський фільм став одним із найкращих трилерів завдяки актуальному сюжету. Землю охопила загадкова епідемія агорафобії, внаслідок якої кожна людина відчуває страх перед відкритими просторами. Люди намагаються ховатися в приміщеннях, рятуючись у придорожніх канавах, підземних переходах та тунелях. Марк став жертвою цієї фобії в найбільш невідповідний момент, коли він повинен був швидко доїхати зі свого офісу до дружини, що народжує. Вона залишилася без допомоги, і Марк змушений прокладати свій шлях містом, переміщаючись через підземні комунікації, щоб прибути до неї.
Ескобар. Симпатична суміш біографічної, кримінальної та романтичної драми про життя та кохання найвідомішого у світі наркобарона, жорстокого вбивці та особистого ворога президента США Рейгана Пабло Ескобара. За сюжетом, на початку 1980-х популярна колумбійська телеведуча Вірхінія Вальєхо знайомиться з наркоторговцем Ескобаром. Злочинець вражає журналістку тим, що витрачає власні кошти на розчищення нетрів і будівництво будинків для бідняків. Незабаром вони стають коханцями, і Вальєхо зблизька спостерігає за тим, як Ескобар створює наркокартель, намагається підм'яти під себе владу в Колумбії і хвацько бореться з місцевими військовими та їхніми американськими радниками. Невидимий гість. У сюжеті детективного трилера «Невидимий гість» успішного молодого бізнесмена, кращого підприємця року Адріана Дорія звинувачують у вбивстві коханки, відомої художниці і фотографа Лаури Відал. Скандальна справа набула широкого резонансу в пресі і на телебаченні, оскільки Адріан Доріа був знайдений на місці злочину, але сам він нічого не пам'ятає про те, що сталося, оскільки втратив свідомість від сильного удару. Він вважає, що став жертвою підступної змови, тому наймає кращого адвоката в Іспанії Вірджинію Гудман, щоб довести свою невинність. За свою кар'єру Вірджинія не програла жодної справи, тому Адріан покладає на адвоката великі надії. Але щоб виграти справу і довести невинність, між клієнтом і адвокатом повинна бути повна довіра, яку Адріан не може надати, оскільки йому є що приховувати від правосуддя. Ніде. Історія про молоду жінку на ім'я Міа, яка проживає в країні, де почалася війна, а подальша доля не обіцяє нічого хорошого. Опинившись у морському порту, вагітна на останніх місяцях Мія таємно проникає у вантажний контейнер, сподіваючись пересидіти в ньому під час плавання корабля. Однак на середині шляху у морі розпочинається сильний шторм, через що судно з контейнером разом із непроханою мешканкою зазнає аварії, а її залізну пастку викидає у воду. Провівши так якийсь час, жінка народжує в закритому просторі без допомоги та медичного супроводу. Дрейфуючи в невідомому напрямку, Мія впадає у відчай, а сподівання на порятунок тануть щохвилини. Яка доля чекає на новоспечену маму в закритому просторі у вільному плаванні з малюком у невідомому напрямку?
Друзі, якщо ви додивились до цього моменту, це означає, що огляд вам сподобався, тому буду вдячний за вашу активність під цим відео. Також, якщо у вас є бажання допомогти в розвитку каналу, буду вдячний за підписку, коментар чи вподобайку. А якщо у вас є бажання допомогти в розвитку каналу фінансово, буду вдячний за підписку чи разовий донат на будь-яку суму на платформі BuyMeACoffee, Patreon чи Donatello, або ж підписку на спонсорство у YouTube. Всі посилання будуть в описі під відео. Дякую, що переглянули цей огляд. Я сподіваюся, що з цієї добірки ви знайдете для себе, що подивитись. Не забувайте ділитись своїми враженнями в коментарях. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.